Кожен з нас очікує якогось суперчуда. Ми хочемо, щоб сталося щось надзвичайне. Але ми забули про найголовніше чудо, про чудо П'ятидесятниці. Тобто це чудо переміни повинне статися в душі кожного з нас. Кожен з нас повинен просити отого дару мудрості, щоб Дух Святий нас провадив. Бо здається, що ми маємо дуже великі можливості і все цьому сприяє, але ми не забули про найголовніше, про Бога.
У день П'ятидесятниці відзначають саму подію зіслання Святого Духа на апостолів, а в понеділок віддають особливу честь Святому Духові як третій Божій особі.
Найперше мусимо бажати, щоб Дух Святий діяв, щоб ми були на нього відкриті. А Він буде діяти тільки тоді, коли будемо святими. Тобто прагнути святості, каже Іван Павло II, казав, бажайте великого, будьте святими. Тому я бажаю, щоб всі ми стали святими. Якщо будемо святими, то повірте, що тих проблем, які зараз такі є в нашому суспільстві, їх не буде. Бо ми будемо жити з Богом. А каже Христос, прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Тобто ярмо моє любе і тягар мій легкий. Тому я бажаю всім Духа Святого, щоб нас провадив.
В народі свято Трійці ще називають зеленим. В цей день церкви та оселі прикрашають гілками верби, клена, бузку, берези, луговими травами, на знак того, що Святий Дух дає життя всьому створеному Богом. На Трійцю люди приходять до храму з квітами та зеленим гіллям, вважають, що весна та літо по-справжньому вступають у свої права після зелених свят.